Вивчаємо тему вуглеводи, поняття, класифікація та поширеність у природі, свідома і розумна ми нація. Вуглеводи всюди у світі, хімія вчить, це не дурня. У природі їх не злічити, зустрічаємося з ними щодня.
Класифікація – важлива річ, розібратися у цьому просто. Моносахариди, швидкість, міць, складова для всіх часто-густо. Це і вода, гідрат вуглецю, хімік Шмідт термін пропонує, доповнюють
Гіпотезу.
історично назва слугує.
Сахариди – це мономери, поділяють на складні і прості: мальтоза, лактоза, ізомери, ди, полісахариди складні. Продуцентами є рослини, низький уклін, розмаїття дають тварини, та й гриби виробляють хітин.
Фотосинтез.
Гексози – глюкоза, фруктоза. Улюблений мед споживаєм, рибоза, дезоксирибоза, пенти спадковість зберігаєм. Дисахариди – цукор, сахароза, джерело енергії у нас. Крохмаль, глікоген, целюлоза, полісахариди про запас.
Найпоширеніша глюкоза, лактозу дуже люблять ссавці. Проросло зерно – мальтоза, мурамін є в бактерій усіх. Хітин має комаха і рак, гриби на шлунок тому й важкі. Глікоген головний у нас? Так, держить рівень глюкози в крові.
Капсульні полісахариди в'язкопружності якості мають. Загущувачі різновиди, камеді клей вишні всі знають. Пектини в овочах і плодах. Готуєм мармелад, пастилу. Допоможе агар-агар. До водоростей на глибину.
Ключова ідея заняття: вуглеводи маємо всюди. Резюмуємо наше поняття: добре споживають їх люди. Карагенан, біополімер, загущувач, стабілізатор. Так, природня єшка дотепер харчування організатор.